Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні моє відео про річку Сіверський Дінець, яка протікає в нашій місцевості. Мене мої глядачі просять, щоб я в своєму репортажі звернув увагу на те, що міст між селищем Савинці і селом Залиман, який було відновлено минулого року, зараз знаходиться ось в такому стані, як ви бачите. Великі дерева, які плели по Дінцю, затримали опори мосту і створилася, так би мовити, зелена плотина, з якою треба щось робити. Раніше, ясна річ, все робилося, а зараз іде війна, і всі кошти і дії повинні йти на фронт, на оборону нашої держави.
Треба робити, взяти бульдозер і троса хороші. Отам зачепив і витягнув туди. Раніше вони туди витягували. Ні, трактор прямо туди волоком їх. Там одна, потім друга. А этот самий кран піднімав їх і складував, складував, тому що якщо їх кожну витягнути, то це буде дуже. Тут хороші міста. Воно з одної сторони, можна сказати, і сохраняється природа.
Хорошо, що
Тут оце сомове місто. Я коли то бачив сома, отаке, ото коли перед цим, ото, коли знімали, витягували дерева. Сом такий, коло моста стояв у корягах. Думаю, оце кілограм, наверно, за 15, наверно, за пуд. Здоровенний.
Та тут такой, що і за ногу тягне піде.
Ага. І він типу мове місто. Тут постійно ловили це по тому березі, то круте. Сомове місто, їх і зараз навіть ловлять. Ну, зараз клинчики, клинчики.
Вода як падає швидко, так?
Швидко падає.
Да, вода впала здорово.
На метр, на метр упав. Та воно,
На метр. За який час оце впала вода?
ну, за місяць може.
За місяць.
Ага. Вон бачиш, де очерет, ото, де дерево, то,
Ага, бачу.
Вода стояла.
ото вода стояла в этом самому у воді. Частина, звісно, щоб не згущувати. От тут його нагнали такого. Ну тут роботи та роботи. Тут средства. Це зараз в країні не до очистки, не, ні, не до цього.
Не до цього.
Треба, щоб спокійство було, щоб все спокійно робити. Все, люба робота спокійствие любить. Тишину, як кажуть.
Ну, а тут вже розсадник уже.
А тут розсадник. Тут логово бобрів можна зробити. Ну, бобрів таких не будуть тут вигляд. Пробивається. Ну.
Не, она немножко идет, конечно. Ну, оно же ж поперегораживало деревья.
Воно далі риба це як плотина, да.
Да.
И я смотрю, и лодка не. Я там здесь вот выходить.
А куди? А куди? Зараз не пропливеш. Ото тільки треба в ту спочатку сторону витягувати, а потім всі туди, туди, туди витягувати.
Конечно, конечно, конечно.
А крану.
Потому что через деревья ж не, не вытянешь.
Так це люди скажуть ще і спасибо за дерево. Його дати, щоб люди самі забирали, щоб дополнительні средства, вон які головні ходять красиві. Що, а люди нехай топлять. Дві справи будуть робитися. Ну і вони повинні вирубувати, як воно готова топка. Воно на стройматеріали нікуди не піде.
Да.
А
Україна понад усе, ми переможемо.